Привіт! У цьому відео розповім про картку MONO-АТБ, яка дає додаткові знижки в супермаркетах АТБ, як її відкрити та які переваги картки АТБ саме від monobank. Картка MONO-АТБ – це кобренд-картка, яка дає можливість отримати додаткові знижки в супермаркетах АТБ на деякі товари. Взагалі зараз картку АТБ можна відкрити ще у таких банках, як Ощад, а-банк, Укргаз та Райф. Але забігаючи наперед, скажу, що для мене найзручніші зараз це monobank та а-банк. Звісно, ця картка буде цікава тим, хто часто робить покупки в супермаркетах АТБ, тому що при покупках в інших магазинах буде діяти тільки вибраний вами кешбек від банку. І так, які ж знижки можна отримати з карткою АТБ? З цією карткою ви отримаєте п'ять відсотків знижки на близько сімсот товарів зі спеціальними цінниками в супермаркетах АТБ. Ці товари змінюються кожні один-два тижні. Дізнатися, на які товари зараз діє знижка у п'ять відсотків, можна тільки прийшовши в супермаркет АТБ і побачивши цінник, на якому буде вказано ціну зі знижкою при розрахунку карткою АТБ і також звичайну ціну при розрахунку будь-якою іншою карткою. Також у вихідні в АТБ діє акція з п'ятниці по неділю, яка називається «Міцні знижки», і по цій акції при розрахунку карткою АТБ можна отримати до сорока-п'ятдесяти відсотків знижки на деякі акційні товари. Побачити актуальні товари по акції «Міцні знижки» можна на сайті АТБ, вони оновлюються щотижня. Звісно, там небагато товарів, але я так інколи, наприклад, купував шоколадки з приємною знижкою. Також коротко розповім, як саме працює знижка при оплаті цією карткою. Знижка з цією карткою діє тільки під час розрахунку карткою на касі, тому онлайн-замовлення зі знижкою по карті АТБ зробити не вийде. І так як знижка застосовується в момент оплати, то на терміналі буде відображатися ціна без знижки, а під час розрахунку з картки спишеться вже ціна зі знижкою, і якщо подивитись в чек, ви побачите товари, які пройшли зі знижкою по карті АТБ. А до речі, у застосунку А-банку можна глянути, скільки ви зекономили, розраховуючись карткою АТБ, а в Монобанк можна поки що побачити тільки суму знижки в деталях операції на наступний день після зробленої покупки. Так як я відео записую відразу, щоб поділитися з вами, то продемонструвати, як це виглядає, я зараз не можу. Але схоже, що побачити загальну суму знижки за весь час, як це реалізовано в А-банк, поки що не можна. Ще один приємний бонус картки MONO-АТБ – це те, що Монобанк, як і А-банк, нараховує кешбек від банку в категорії продукти, звісно, якщо ви вибрали цю категорію, при розрахунку в магазинах АТБ. Тобто ви при розрахунку в АТБ отримуєте як знижку по картці АТБ, так і ще зверху отримаєте нуль цілих сімдесят п'ять відсотків кешбеку від банку при оплаті кредитними або один відсоток при оплаті власними коштами. Тобто так само, як і в А-банк, але в А-банк нуль цілих сім відсотка кешбеку по категорії продукти. І особисто я цим користуюсь. Тепер розповім, як відкрити картку MONO-АТБ. Ви можете відкрити віртуальну або пластикову картку АТБ від Монобанк. Щоб відкрити віртуальну картку, вам потрібно буде в застосунку Монобанк зайти в меню карток та відкрити там картку АТБ.
Так як я відкрив картку в бета-версії застосунку трохи раніше, ніж це доступно для усіх, то в мене в меню карток картка АТБ не відображалась, а прийшлося зробити покупку в АТБ, після чого в деталях операції був пункт відкрити картку MONO-АТБ. Тому на момент запису цього відео відкрити картку MONO-АТБ можуть зараз лише бета-тестери, а усі інші зможуть відкрити картку через декілька днів. Після відкриття віртуальної картки додайте її до Apple або ж Google Pay і можете розраховуватись як в супермаркетах АТБ та отримувати там знижку, так і розраховуватись будь-де, тому що це, можна сказати, звичайна чорна картка monobank. При відкритті картки АТБ вона не замінює вашу основну чорну картку, а буде як додаткова картка, тобто у вас буде дві картки з різними номерами, але зі спільним балансом, так як картка АТБ додається до чорної кредитної картки. Також для картки АТБ можна вибрати дизайн, який буде відображатись у гаманці Apple та Google Pay. Пластикову картку можна купити за п'ятдесят гривень на касах супермаркетів АТБ та активувати у застосунку, після чого вам п'ятдесят гривень повернуть на рахунок. На момент виходу цього відео пластикову картку можна буде купити приблизно на наступному тижні. Якщо не помиляюсь, платіжна система для пластикових карток АТБ буде Visa. Якщо у вас взагалі ще немає картки monobank, то ви зможете купити пластикову карту АТБ і пройти реєстрацію як новий клієнт. Картку можна відкрити з чотирнадцяти років. Або ж ви можете за моїм посиланням зареєструватися і відкрити картку monobank, за що ми отримуємо з вами по п'ятдесят гривень кешбеку. Після чого ви зможете так само відкрити або віртуальну картку АТБ, або ж при бажанні купити пластикову картку АТБ на касі, звісно, вам так само за неї повернуть п'ятдесят гривень. Якщо ж у вас є картка monobank Platinum або Iron Bank, то ви також зможете відкрити картку АТБ як додаткову картку. Сама картка АТБ безкоштовна і по умовам вона нічим не відрізняється від чорної кредитної картки, просто додатково дає знижки в АТБ. Тому про тарифи розповідати тут і немає що. Також відповідаю на деякі ваші запитання, які ви писали в телеграм-каналі. Перше, це якщо у вас є картка monobank, чи можна купити пластикову картку АТБ і прив'язати її як додаткову картку до чорної картки, наприклад, якщо смартфон без ен еф сі. Так, звісно, ви можете це зробити, пластикова картка АТБ буде як додаткова до вашої чорної картки. Наступне, це якщо є віртуальна або фізична картка АТБ, але на касі в магазині АТБ розраховуватись звичайною чорною карткою, чи будуть тоді застосовуватись знижки по картці АТБ. В такому разі знижки застосовуватись не будуть, тому що, щоб отримати знижку на відповідні акційні товари, по яким вказано, що є знижка при оплаті карткою АТБ, потрібно оплачувати саме карткою АТБ. І ще одне запитання – це чи буде кешбек від банку по вибраним категоріям, якщо розраховуватись карткою АТБ, а не чорною. Наприклад, ви вибрали категорію продукти і медицина і розраховуєтесь карткою MONO-АТБ в аптеці чи в продуктовому магазині, то вам нарахується кешбек відповідно до цієї категорії. У підсумку я можу сказати, що особисто для мене картка MONO-АТБ виглядає зручною, тому що можна відкрити як віртуальну, так і пластикову картку, при цьому вона йде як додаткова картка і не замінює вашу основну. Також рахунок у неї спільний з чорною карткою, тому я можу розраховуватись кредитними коштами і отримати знижку по карті АТБ і ще додатково отримати кешбек від банку на категорію продукти.
І зараз для мене картка MONO-АТБ однаково зручна, як і картка АТБ від а-банку, якою я доволі часто розраховуюсь. Ще в мене є картка АТБ від Райфу, огляд на яку я робив, але окрім можливості знімати до десяти тисяч гривень готівкою без комісії, вона для мене особливо й не цікава. Напишіть, чи плануєте відкривати картку MONO-АТБ, якщо я щось забув важливе розповісти або помилився, виправте мене у коментарях. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.